Ні, пойми, що ми тут всі йдемо в балансі, розумієш? Ми всі в балансі. Коли слишком високо літаєш, то до тебе прикладають, ну, як то називається, якорь, який тебе не пускає, щоб ти улітучився раніше времени.
Щось в цьому є, Кость.
Так що.
Боже, яке гарне п'ятнадцяте листопада у нас.
Ну да. І саме головне при тому всьому, що холодно, ти не, ти воно тебе не, про, не пробирає.
Не прибираю, тому що нас що зігріває? Ось це ясне сонечко.
Сонечко, сонечко.
Рай. Просто мій маленький рай.